Київська Русь – одне з найбільших середньовічних держав Європи. Багато хто знає її як історичну колиску східнослов'янських народів. Але що таке Русь насправді і чому Україна є її правонаступницею? Київська Русь виникла у дев'ятому столітті, коли варязькі князі об'єднали слов'янські племена. Київ був столицею цієї великої держави, а її території охоплювали сучасну Україну, Білорусь та частину Росії. Одним із ключових моментів є хрещення Русі князем Володимиром у дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Це стало основою для формування християнської культури на наших землях, яка зберігається в Україні і до сьогодні. Отже, чому Русь – це Україна? Тому що наша історія, наша культура, наша ідентичність починаються саме з цієї величної держави. І в серці цієї історії завжди був Київ. Дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, побачимось в наступних відео.